Діти, пропоную вивчити віршик Тамари Коломієць "Літо" за мнемотаблицею. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаймо ж у політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять. І здається, що у липи віти струнами бринять. Малята, давайте спробуємо разом повторити цей віршик. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаймо ж у політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять. І здається, що у липи віти струнами бринять. Ви молодці! Дякую.